Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя, і по неділях ми от започаткували таку традицію. Це прямі трансляції, які я зуміщую з оглядом тижня, ну, але не політичним оглядом тижня, а результатів тижня на цьому каналі. На цьому тижні був такий дивний результат або несподіваний результат. Подивилося 175 людей моє відео у середу про життєвий урок. О, перший глядач, вітаю тебе. Дякую, добра людина, пішов добра людина. От, ну, я так розумію, що чим більше глядачів, тим більше глядачів, але коли глядачів нема, то ніхто не залишається. Так от, ну, на цьому тижні був феноменальний результат. Це в нас кількість переглядів становила 258 на цьому тижні, що у відсотках становить на 248% більше, ніж у попередньому тижні. Це, так би мовити, на маленьких цифрах такі от величезні відсотки, тобто абсолютні цифри не дуже великі, або, скажімо, прямо маленькі, а відносні цифри вони скажені. Тобто додалося 2 підписники на цьому тижні. Ну, непогано, я вважаю. На жаль, шортс ніхто не дивиться, хоча ті ж самі шортс, наприклад, на англомовному чи російськомовному каналах набирають там декілька тисяч переглядів. На україномовному каналі чомусь, ну, такого не відбувається. Ну, життя таке, як є. От, усього у нас вже 13 підписників, що для цього каналу це такий прогрес нарешті. Його не було прогресу, дуже довго було 11 там. Тобто, якщо чесно, то з 9 травня цього року я б'юся на цьому каналі і, ну так, руки трохи опускаються, але, ну, тут вже як виклик і цікаво, що буде, тому я продовжу. Ну що, 2 хвилини ми з вами побули в ефірі. Дякую тій випадковій людині, що зайшла, більше ніхто не зайшов. Тобто, ну, дякую тим, хто підписався на цьому тижні, дякую тим, хто дивився. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.